Друзі, всім привіт! З вами канал SV Glass. І сьогодні ми вертаємося трошки в минуле. Здесь ниша посередине, дверь, стекло по бокам. Здесь прямая раздвижная справа-слева.
Ну, короче, материал сейчас Витя сказал, разберется. Хорошо. Час два,
Здесь будет справа дверь. Здесь справа дверь у нас деревянная. И подходит будет состыковываться со стеклом. Здесь от стены до стены стекло, посередине две распашных двери. Потом колонна штукатурится. И вокруг колонны нужно будет сделать графитовое зеркало. Полностью ее обшить. Когда она поштукатурится, будет сделано зеркало, графит. Возможно, не цельное, а с двух частей. Ну, пополам поделить. Друзья, сегодня решили вам показать, как монтируются стекла. Вот. О!
Скотина.
Вот так вот бывает тоже, друзья.
Чё дерьмо, смотри.
Ну, а в дополнение этого ролика хочу вам сказать, ну, естественно, что это не специально, потому что тут побилось больше сотки долларов. Ну, грубо говоря, просто для видеосъемки это бред такое. Вот что мы успели сегодня сделать. Такая раздвижная дверь, вот, которая ездит сверху по механизму специальному. Вот, просто зажимали коннектор и лопнуло стекло. Мы сейчас сами еще будем разбираться, неизвестно ли это стекло перекаленное, либо же какая-то в коннекторе какой-то дефект, потому что хотели снять для вас видео, а получилось вот такая вот фигня, скажем так. После того, как разбилось у нас стекло, вот тот мешочек, это у нас получается, тот мешок, это дверь стеклянная, 2 на 70, да? Или 82 на 700. Вот, и сейчас будем делать вот еще такую стеклянную перегородочку. Вечер, все по домам, а мы работаем. Ну да, ну так стреляет, что раз это раз.
Нажми.
Вот уже одно стекло загнали. В профиль будем сейчас загонять остальные стекла и посередине ставить двери. Сверху внутри балки железный швеллер, прикрученный к потолку. Ну и к нему уже крепятся профиля и все остальное, все нагрузки. Друзья, третий день работы. Мы практически закончили. Вот такие перегородки у нас. Не знаю, камера передает. Вот посередине такая перегородка, две двери. Вот. Здесь простая перегородка. Здесь такая перегородка, тоже стеклянная, только здесь дверь раздвижная. Вот такая система. Раз, и дверь закрылась. Ну и как мы снимали раньше, помните, дверь, когда надевали коннектор, петлю на дверь, она лопла, видно было перезакаленное стекло, перекаленное. Вот, нам это поменяют. Вот. Мы бы сегодня закончили. На это, на все про все нам пошло 3 дня. Вот такая вот здесь перегородочка, десяточка стекло, стекло диамант. Вот, хотел вам показать, как работают двери, потому что дверь, она массивная. Вот, и она так раз, петля. Специальная стоит петля, которая как бы как доводчик работает и закрывает. Потом еще сниму видео, когда будет день.
Вот тоже мы сделали колонну зеркальную. Вот. Зеркало графит. И обклеили для того, чтобы никто не побил углы, обклеили маленьким тоненьким таким уголком. Покрасили порошковой покраской в черный цвет матовый. И получилась такая вот замечательная колонна. Смотрится очень по-богатому, очень красиво. Вот. Ну і звісно, що ми, ну, займалися склом вже давно. Це просто ми вирішили з Олександром зробити якби наш канал. Ось, і чому ми приїхали ще один раз сюди? А приїхали ми саме тому, що тоді мало хто, ну це якраз тільки почалася війна, мало хто почав завозити фурнітуру, вона вся пропала, і ми знайшли тільки одну петлю більш якісна, а других петель просто не було, і ми вже купили те, що було. І ці петлі, вони, ну, в них є мінус, я вам зараз покажу. І тепер показую, що у нас з цими петлями не так. Вони працюють, але вони, виходить, в офісі ці двері, вони, ну, рідко коли, не сильно часто, я так розумію, ними користуються, і вони повинні постійно працювати. Чуєте такий звучок? Ну, це більш коректно, а там в лівій петлі там такий був, типу, стук. Це були шуми такі, які нікому не подобалися. Тобто, якби не освободителі в кавичках, ну не в кавичках, вони такі є, освободителі. Тобто у нас би тут би також стояли, куди ми, ну, зараз ми приїхали міняти, у нас також би тут були б нормальні петлі. Ось. І ми б не витрачали свій час на зараз на ці всі заміни. Ну, якби і самі розумієте. Зараз вам покажу, що ми тут робили, які роботи ми тут робили. Залишайтеся з нами. Перше, це у нас йде перегородка. Тут ми попрацювали з меблярами. Як ви бачите, все воно чітко у нас підходить, скло йде в профілі, підходить під короб, там йде всередині метал, до якого вкручувались меблярі, і також ми під'єдналися зі склом. Як ви бачите, офіс тут не маленький. У них така, типа, зона відпочинку у хлопців, у робітників. Ось також є у нас кабінет такий з скляною перегородкою, де приходять клієнти, сюди заходять і проводять тут зустрічі. Так як скло, я не знаю, чи передає вам камера, але тут сидиш, як будто, ну, звук він приглушений. Так он все зробили, тут дуже комфортно відчуваєш себе, так як скло, воно також має дуже гарну шумоізоляцію. Ось, ну а далі ще покажу, що ми ще тут зробили.
Ось, бачите, спокійно толкаєш, отак от закриваються двері. Тут у нас кухня. І тут треба було, щоб був широкий цей прохід. І ми вже тут придумали ось такі двері. А саме роздвижна система. Ну, досить сучасно все виглядає. Дивіться собі раз, там стопорик, воно нічого не поб'ється. Ось як виглядає діамант.
Поміняли ми завіси, ну, звісно, в порівнянні з тими, що стояли, Віктор вже казав, що були проблеми, не було в наявності. Ну, небо і земля, от реально без перебільшення, працюють м'ягенько. І ви, може, думаєте, на що в мене стаканчик, ой, бокал в руках. Приїхали ми сюди, і ще тут питання було, що скло ми тут склеювали. І питання було в тому, що воно розійшлося, трошки неправильно той раз склеїли. І нема в нас скла. Ультрафіолет клеїться тільки через скло. І ми тут попитали, з нами зостався хлопець, чи є якесь скло. Стакан чи що. <laughs> Він каже, є бокали. І ми через бокал ультрафіолетом клеїли.
І все склеїлось.
Тобто вийшли з цього, да, з цього положення, що нема. Ну так.
Ну, Олександр, покажи, які роботи ми тут проробили. Що саме? Значить,
Ну, саме, що більше мені подобається, дзеркала. Графіт, дзеркало в чорній рамці. І теж дуже замовникам сподобалось. І прораб тут був, якого вже, на жаль, нема, помер.
ось, бачите, була спочатку колона, вона була рівно обштукатурена. І ось ми поділили графіт і уголочок чорненький. Ось такий вид має. Дивіться, яка кльова колона. Ну, взагалі шикарно. Весь цей офіс ми склили з Олександром. Друзі, ну що я вам скажу, за таку роботу нам зовсім не стидно. І ми раді, що у нас є такі класні замовники, які собі можуть тут дозволити в нинішній час такі роботи. Це якраз було під час війни. Ось, і ми цю всю роботу зробили. Був блекаут, тут працював генератор. Ну, росіяни дуже багато зла наробили. Ось, якщо будуть нас бачити освободителі, то ну, тепер подивіться, від чого ви хотіли нас освободити. Ви себе освободіть від тирана, і все буде нормально.